Всім привіт! Сьогодні будемо готувати смузі за власним рецептом. Такі смузі ми з дружиною п'ємо кожного ранку. Перше це додаємо насіння чіа, дуже корисні. Додаємо кунжута грамів двадцять, десь п'ятнадцять, також на глаз. Додаємо насіння льону, його ми заливали гарячою водою до цього, трохи постояв. Вівсянка обов'язково без глютена, це обов'язково. Додаємо також там приблизно грамів десять, п'ятнадцять, двадцять, кому скільки вистачить. Ягоди додаємо вже по смаку, кому які більш подобаються, в нашому випадку це лохина. Беремо обов'язково гарний ніж і нарізаємо банан. Нарізали банан, переходимо до протеїну. У мене це гарбуз буде. Однієї столової ложки з гіркою достатньо. Далі переходимо до зелені. У мене це рукола, завжди її додаю. Потім це у мене буде петрушка, також її завжди додаю, так як в нашому організмі не вистачає заліза. Петрушка вона має багато заліза. Ось такий у нас вийшов смузі, коктейль зранку, вівсянка, банан, зелень, ягоди, що може бути краще. Ставимо на трон, заливаємо водою. Це для кращого змішування. Так, згоден, по кольору можливо краще зробити, але по смаку воно ідеально.